Всім привіт! З вами на зв'язку я, Марина Безугла, і сьогодні говорю про таке. двадцять третього березня була, відбулася зустріч керівництва компанії LiveGood, Бена Глінського, Наудера Хазана, Райана і Лізи Гудкін. І вони розповідали, як завжди, підведення підсумків, підведення тижня, підведення трьох місяців взагалі роботи як партнерської компанії. І про що це було, для тих, хто не бачив, будь ласка, приєднуйтесь, беріть чашечку чаю. Я зробила тут деякі тезиси, так що поговоримо. В середньому собівартість продукту в індустрії мережевого маркетингу становить від восьми до дванадцяти доларів. Це в залежності від того, який закладено продукт, з якої сировини. От, і дуже багато компаній повинні робити мережеву накрутку. Тобто цей самий продукт клієнти купують за ціною п'ятдесят, вісімдесят, а то і сто доларів, щоб мати можливість виплачувати, е, по компенсаційному плану клієнтам, звичайно, цієї компанії, топ-лідерам, за їхні статуси, подарунки, заробітні плати, ну і так далі, і тому подібне. На жаль, не всі можуть собі купувати такий високоякісний продукт, але ж за такі гроші. Тому дуже багато дистриб'юторів, які приходять в мережеві компанії, вони загоряються цим всім, цією ідеєю мережевого бізнесу, починають, починають працювати, але ж насправді тримаються, ну, буквально ну, три-шість місяців, і дуже багато з них згасає, тому що у них не хватає знань, не хватає досвіду для того, щоб почати заробляти в мережевій компанії і створювати свою власну структуру. Це все завдяки тому, що не встиг цей місяць пройти, як вони зареєструвалися, і вже знову потрібно купувати продукт. Знову там на сто доларів потрібно купити продукт. Знову ж там не встигли вони заробити, не встигли ще запросити людей, як знову пройшов місяць і знову потрібно заробляти, купувати цей продукт. Виходить, що взагалі, каже Бен Глінський, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які приходять в мережевий маркетинг, в ем ел ем-індустрію, взагалі не заробляють грошей. Ну, можливо, якщо заробляють, то ці гроші, ну, не такі великі, як вони сподівалися, як вони мріяли, як вони хотіли. Лише п'ять відсотків людей, це топ-лідери або, ну, круті, скажімо, продавці, продукту заробляють непогані гроші. Всі інші дуже-дуже мало. Знаєте, навіть дуже багато людей, які приходять з інших структур у LiveGood, які були топ-лідерами, які там п'ять-вісім років віддали свого життя якійсь крутій компанії, мали шалені статуси, але світова криза дуже-дуже вплинула. Дійсно дуже вплинула. Їхні структури посипались і доходи посипались. Вони зрозуміли, що треба щось в своєму житті міня-, змінювати, тому що все у нас, в принципі, циклічно і, звичайно, щось потрібно змінювати. І тут завдяки оці, оцим всім факторам і з'явилась ідея, щоб LiveGood відрізнялась на ринку від інших ем ел ем компаній. Щоб не було обов'язкових закупок продуктів, яку не всі дистриб'ютори можуть, скажімо так, осилити. Щоб люди хотіли вживати і могли вживати високоякісний продукт, але ж далеко не за всі гроші світу. Щоб він дійсно коштував рівно стільки, скільки він коштував, без мережевих накруток. Щоб люди вживали і отримували результат. Ідея LiveGood – це щоб люди могли отримувати здоров'я, здобути здоров'я, або зберегти своє здоров'я, яке в них є, і далеко не за всі гроші світу. Компанія при цьому ж таки так само повинна створювати високоякісний продукт, який буде конкурентно спроможним на ринку, тобто він дійсно буде високоякісний продукт з високоякісної сировини. І ціна її буде доступна абсолютно для кожного. От про те, що я говорила на початку, вісім-дванадцять доларів і не більше. Щоб люди е, хотіли отримувати цей продукт. Знаєте, є деякі люди, наприклад, деякі клієнти, які починають вживати вітаміни, і їм не х-, не вистачає ще якогось певного проміжку часу, щоб побачити свій результат. От їм потрібно їх, е, з цією ціною, скажімо так, заохотити, щоб вони, щоб це все було доступно. Високоякісний продукт, ціна і здоров'я або профілактика здоров'я. Це дуже-дуже круто. Якщо дивитись просто на цифри, лише на цифри, то за дев'яносто днів від запуску партнерської програми в компанії зареєструвалось як клієнти більш як триста тисяч людей. Більш як сто тридцять тисяч із них стали партнерами, тобто це ті люди, які зареєструвались і оплатили своє членство в цій компанії і планують будувати бізнес, а також, а також вживати продукцію зі знижкою до сімдесят п'ять відсотків.
Це дуже великі цифри. Це дуже великі цифри. Ви тільки вдумайтесь, за дев'яносто днів сто тридцять тисяч партнерів. Тут немає жодних зобов'язань щодо щомісячної закупівлі продукції. Ви е, купуєте продукцію рівно в тому об'ємі, яку ви самі хочете, і рівно тоді, коли ви самі хочете. Отож, я не бачу кращого місця, тому що LiveGood – це тренд на сьогоднішній день. Партнерська програма – це абсолютно не нове. Це запозичена програма, яка дійсно працююча. Навіщо придумувати велосипед, якщо його вже до цього придумали? Існує така компанія Costco, це відома, відомий клуб в Сполучених Штатах Америки. В ньому взагалі налічується більше як сто десять, ви тільки вслухайтесь цю цифру, сто десять мільйонів користувачів. Це люди, які зареєструвалися і оплачують щомісячний абонемент для того, щоб купувати продукцію з шаленою просто знижкою. Вони приходять в ці складські приміщення і обирають все, що там є, з шаленими знижками. Тільки через те, що вони являються партнерами компанії Costco. Те ж саме можна говорити про Amazon. Amazon взагалі починав колись свою діяльність із продажу книжок. Потім, потім вони почали розвиватися, це були аудіокниги, ді ві ді. Ви можете так само це все загуглити і побачити. На сьогоднішній день користувачів Amazon більше як п'ятдесят дев'ять мільйонів. Netflix більше як двісті три мільйони користувачів. Це ті люди, які щомісяця вносять абонентську плату і використовують продукт. Просто в різних компаніях він свій. І через рік тут буде все. Тут буде дуже багато всього, дуже багато всього. Дуже багато людей прийдуть в цю компанію. Бен Глінський каже, що через рік тут буде більше як один мільйон клієнтів. Всі, хто прийдуть сюди після вас, вони будуть знаходитись під вами. Це дуже цікавий момент. Про це ми поговоримо пізніше. Якщо ми говоримо про LiveGood, то це партнерство, членство в клубі, в клубі здоров'я. Знаєте, Ліза Гудкін – це директор із освіти по продукції. Це жінка, яка дихає здоров'ям, яка е, займається пропагандою здоров'я, здорового е, способу життя, фітнесу, е, правильного харчування. І вона дуже захоплена своєю справою. Вона говорить і про те, в чому вона являється експертом. Існує багато способів заробляти в компанії LiveGood, але сам Бен Глінський, засновник цієї компанії, він каже, існує їх всього два – швидкий і повільний. От давайте поговоримо про повільний. Повільний. Ви реєструєтесь в компанії, оплачуєте реєстрацію, потім щомісячний внесок, або, наприклад, ви оплачуєте зразу членство за рік і все, і забуваєте. Можете вживати продукт, який дасть вам обов'язково результат, і чекати переливу від людей, які раніше за вас прийшли в компанію, які розвивають свій бізнес, будують свої команди і, звичайно, розвиваються. І з часом під вами створюється перелив, так званий. Це люди, які знаходяться під вами, які зайшли пізніше вас. І вони починають вам приносити гроші. Скажімо так, пасивний дохід, взагалі пасивний. А існує швидкий спосіб. Це коли ви починаєте активно запрошувати у компанію. Коли ви вживаєте продукт, і продукт вам дає певний результат. Коли ви запрошуєте людей в компанію і отримуєте за це гроші, компанія вас дуже щедро винагороджує за рекомендацію. Що таке рекомендація? Це так само, якби ви сходили в кінотеатр і подивились цікавий фільм. Ви би змогли порекомендувати цей фільм своїм друзям. Звичайно, ви б порекомендували. Або, наприклад, сходили в якесь кафе чи ресторан, який вам дуже-дуже сподобався, сама атмосфера, обслуговування. Ви ж так само скажете своїм друзям, сходи, там дуже класно, там дуже круто. Так само і компанія LiveGood. Це бізнес, який ви можете будувати, і бізнес рекомендацій. Тим більше, що рекомендувати бізнес LiveGood і компанію LiveGood – це дуже легко. Це дійсно дуже легко, тому що оскільки ти приводиш двох партнерів, ти повертаєш назад свої гроші, вкладені на початку. Продукт дає свій результат. Заробіток, дохід також дає свій результат. Виплати проводяться як щотижня, так і щомісяця. Не потрібно щось придумувати. Потрібно просто говорити так, як є. Чому я зараз проводжу цей ефір, чому я знімаю це відео? Тому що це дійсно дуже легко. Я хочу вам, я хочу вам побажати так само легко і просто заробляти гроші. Тому я пропоную, давайте зробимо це разом. Я вас запрошую на борт корабля як під назвою LiveGood. Рада, що ви досиділи до кінця і були разом зі мною. Гарного дня, на все добре!